Електронні повістки це рабство, каже Юлія Тимошенко. Подивись це інтерв'ю і чекаю тебе в комент. Знаєте, що це? Так, це той самий скандальний закон про мобілізацію. Нова, друга його редакція. Ще більш репресивна, ще більш неконституційна і ще більш антиукраїнська. Це той законопроект, якого не мало би бути, не вносити який нам, депутатам. Пообіцяли після того, як ми повернули першу редакцію назад уряду. Але нас з вами обманули. Обманули зухвали і цинічно. І знову подали відхилені Верховною Радою репресивні положення, причому викладені у ще більш жорсткій формі. Така вперта наполегливість не випадкова. І тому я вимушена повністю відверта. Розповісти вам, що я про все це думаю. Ну, отут закон разом з порівняльною таблицею 250 сторінок. Я вивчила кожен рядок і мушу сказати, що цей новий закон про мобілізацію, власне кажучи, як і попередній, це не просто звичайний нормативний акт. Це не просто помилка. І це не просто порушення Конституції. Це жорсткий і цинічний план, план поступової ліквідації української нації, її молоді, її патріотичної і відданої Україні справжньої еліти. Цей закон це частина жорстокого і цинічного плану поступової ліквідації всього нашого майбутнього. Саме тому, що це так, ми досі не можемо знайти конкретного автора цього опусу. Всі представники влади прикидають один на одного відповідальність за цей закон, бо дуже чітко розуміють, що в найближчий час за це просто доведеться відповідати. Ну і насправді чому ж цей закон катастрофічний? По-перше, ну, він є обманом. Він абсолютно не допоможе якісно поповнити лави нашого війська на фронті. Те, що нам, по суті, і потрібно. Бо проти України ведеться високопрофесійна, високотехнологічна війна, і випадкові, непідготовлені люди, непідготовлені психологічно, фізично та кваліфікаційно, абсолютно не здатні ефективно і на результат воювати. А цей закон саме їх непрофесійних людей гони на фронт, а не фахівців. Ті, кого по цьому закону пригонять на і кинуть непідготовленими в пекле війни, не зможуть принести Україні перемогу. Ось в чому обман. Вони або поповнять лави полонених, або що набагато трагічніше, можуть швидко загинути. Але повторюю, наше військо вони сильнішим не зроблять. Значить, цей закон про мобілізацію зовсім не має сенсу. І він зовсім не для нашої перемоги. По-друге, чого цей закон, я вважаю, саме катастрофічним. Цей закон внесе страх, хаос, агресію і без того втравмоване війною українське суспільство, може внести трагічний розкол між владою та народом. Може зруйнувати нашу єдність. Може викликати навіть громадянське протистояння. А це зараз зовсім недопустимо. Ну і ми з вами можемо твердо сказати, що цей закон не посилить, а навпаки, послабить Україну.